Коли, дівчата, ми чуємо слово креатин, про що ми думаємо? Мабуть, перше, що спадає на думку, це добавка для спортсменів та бодібілдерів. І до чого тут я? Але у цьому світі вже давно доведено, креатин – один з найважливіших елементів для жіночого здоров'я. І це вже про кожну з нас. Особливо, якщо ви тренуєтеся, працюєте або е, думаєте про своє самопочуття у період передменопаузи, менопаузи, постменопаузи. Щось з цього у вас є? Адже саме в цей час наш головний актив – це наше тіло, воно потребує особливої підтримки. Тренування потрібні не для того, щоб просто схуднути, а для того, щоб жити повноцінно, впевнено ходити своїми ногами, мати силу в руках і ясність в голові. І креатин – це паливо для цієї сили. Це наш додатковий захист, це підтримка м'язів, кісток, які стають вразливими під час гормональних змін. І це навіть допомога в регуляції гормональної активності та зменшення втоми. Саме тому я починаю вживати креатин плюс. І це не просто креатин, а це плюс, у нього більше переваг. Перед вживанням я зробила сканування організму на підлоговому аналізаторі Таніта, зафіксувала всі свої показники і розпочинаю свій шлях з цим креатин плюс. Поділюся ефектом, але мої друзі, хто вже вживають саме цей продукт, мають помітні покращення вже. Я знаю, що навколо креатину існує дуже багато різних міфів, і в наступному відео я їх розберу.